Задля вирішення квартирного питання 54-річний житель Запоріжжя замовив кілеру власну тещу. Під час сумісного проживання на спільній жилплощі між ними постійно виникали сварки. Коли зрештою родичка вигнала зятя з дому, він вирішив її позбутися і таким чином відновити право на проживання в оселі, частина якої належить дружині. Чоловік детально спланував злочин під виглядом розбійного нападу. За 10 тисяч гривень підмовив 38-річного знайомого вбити жінку та заволодіти її золотими прикрасами і банківською картою, гроші з якої домовились поділити навпіл. Замовник також спланував деталі, вирахував маршрут і час пересування майбутньої жертви, підготував знаряддя злочину, уламок металевої труби, а також непримітний одяг, рукавички та сухе пальне. Усе це та 2000 гривень завдатку під час зустрічі передав кілеру. Оперативним шляхом інформацію про підготовку до вбивства отримали поліцейські Василівського районного управління поліції. 29 січня разом із слідчим слідчого управління обласного главку вони провели комплекс слідчо-оперативних заходів. Поліцейські інсценували вбивство жінки, а кілер надав замовнику фотосвідчення виконання та банківської карти, щоб за домовленістю поділити гроші вбитої тещі. На підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України правоохоронці затримали зловмисника біля банкомату під час зняття грошей з викраденої карти. Чоловіку інкримінують організацію та готування умисного вбивства з корисливих мотивів на замовлення. За цією санкцією передбачено до 15 років ув'язнення. Наразі затриманий перебуває під вартою. Триває досудове розслідування.